Ну, футболистов иногда вальты убегают с колоды.
I'm back.
Слава Україні! Сьогодні поговоримо про VAR. Здавалося б, багато вже сказано і дуже дивно, що саме я піднімаю цю тему. Правильніше, коли б про це говорили люди, у яких сотні тисяч переглядів, а не просто сотні, без тисяч.
Пані та панове, зустрічайте!
Що ж, це Циганик Live, понеділок.
Отже, за основу візьмемо матч збірної. Я виділив для себе два епізоди за участю VAR. У першому відпрацьовано просто ідеально, як слід розібрали ситуації. Питання тільки до жестів арбітра, але то я вже сильно прискіпуюсь. А у другій мені дещо не зрозуміли. Положення поза грою Довбика було помітно навіть з космосу, напевно. Але арбітри на паузі, wait and see, продовжили епізод, і тоді вже арбітри VAR підказали асистенту: «Є, піднімай». Я проконсультувався і мені повідомили, що за процедурою тут виконано все вірно. В принципі, як і в цьому епізоді. Але погляньте на його наслідки.
Ну, футболистов иногда вальты убегают с колоды. Ты тренер ничего не может помочь.
А якби тут теж ті вальти повтікали? Дане правило потрібно модернізувати, і то негайно. Пишіть в коментарі свою думку.
І про футзал. Спершу про зашльопану тему з ареною спорт.
Губами зашльопаний, знаєш такий?
Тільки лінивий не висловився про ідею пана Корсака зробити в адреналіні щось космічне. Друзі, це ж його власність, що хоче, те й робить. Вам ж ніхто не вказує, в який колір фіртку фарбувати. Так, від того космосу дуже багато втратить наш футзал. Але пізно все, панове. Чому раніше ніхто не задавався питанням, а що, якщо що? Маємо надію, що зараз при владі дійсно проспортивні чиновники, які будуть відвідувати футзал не тільки раз в рік під час нагородження.
Мені потрібен ваш лайк.
Чекай.
Що хоч.
Нагадай про підписку.
ПІДПИСУЙТЕСЬ на канал.